Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті фірма Мелорі лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Пакування: подарункова сумка з логотипом фірми, з ручками та на змійці. Тип тканини фланель, сто відсотків бавовна, зроблена в стилі кампанія. Ця вже постіль. Пакування ось таке чудове, подарункове. Фото малюночка, яке зображено всередині постілі, на сто відсотків відповідає кольору та малюнку вживу. Ось собі одразу дивіться замірчики. Ось так запаковане простирадло та наволочки окремо в П В Х пакет. А ось так запакована ковдра. Літня, легенька. Зараз відкрию, вам покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красивий колір, гарне поєднання. Поєднання двох різних кольорів та малюночків називається кампанія. Постільна білизна представлена лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір тисяча триста сімдесят п'ять гривень. До комплекту входить дві наволочки з такими ось вушками, рюшами. Їх розмір п'ятдесят на сімдесят. Вони різних також кольорів з різних сторін. З внутрішньої сторони ось такий буде колір. Також з рюшками. Одягається на запах, дуже гарний запах. Ось так він розташований. І не посередині, і не в кінці. Ковдра розміром двісті на двісті тридцять. Вона всередині з наповнювачем холофайбером. І не лише ковдра, а також оця ось рюша, яка по всьому периметру ковдри, також з наповнювачем. А ковдрочка буде двох різних кольорів, також з різних сторін. Також вона повністю прошита. Ось ниточки таким малюночком. Це для того, аби коли ви будете її прати, прасувати, наповнювач не зіпсувався і залишався на своєму місці. А він не псується, також тканинка верхня не буде ліняти, не буде кошлатитися. Це вже перевірено, тому що дана постільна білизна два роки в продажу, і я отримувала лише гарні з неї відгуки, і поверталися покупці, і брали ще. Говорили, що класно себе поводить в пранні, можна навіть часто прати. Тканина фланель – це сто відсотків натуральна дихаюча бавовна, вона м'яка, приємна до тіла. Не плутайте, будь ласка, фланель з байкою, байка буде більш ворсиста. Це зимова тканина, а фланель вона всесезонна тканина. Можна будь-коли її використовувати. Вона така м'якенька, приємна до тіла, але плотна тканина буде.
Ось така в нас ковдрочка. Простирадло в комплекті звичайне, не на резинці, прошите та оверлочене. Розмір двісті двадцять на двісті сорок. Внутрішня сторона ось така, так виглядає. Дуже красивий комплект, є ще інші кольори, не лише такий, як на відео. Приєднуйтесь до моєї групи в Вайбері, в Інстаграмі, там є весь асортимент текстилю. Пишіть в особисті повідомлення, я вам допоможу з вибором, підкажу.